Слава Ісусу Христу! Друге післання до Коринтян, 10 розділ, з 3 віршика. Але перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. Ми готові відплатити за будь-який непослух, коли сповниться ваш послух. Ми з вами живемо в тілі, але Слово Боже говорить, що у нас є духовна боротьба. Духовна боротьба. І як було сьогодні зазначено, що в цей день Україна і українці згадують трагічний день, коли в Україні почалася раптова війна, де агресор з півночі, зі сходу напав на нашу батьківщину. І я згадую, коли була в середу зібрання, і зібрання у нас починалося о 7 годині, і ще був мир в Україні, і поки зібрання закінчилось, за ці 2 години в Україні почалася війна. Вона почалася раптово. І Слово Боже нам говорить про те, що ми повинні розуміти, що у всякої війни і у тієї війни, яка зараз є в Україні, є основа не стільки матеріальна, економічна, політична, як духовна. Я вже говорив про це і повторюсь, моя думка, що дух імперіалізму, демон такий, він стоїть в корні, в основі цієї війни. І тому для того, щоб воювати з духами, з демонами, танків, ракет, шахедів чи літаків мало, необхідно, щоб була духовна зброя. Тому ми, як частина українського народу, мали в п'ятницю піст і молитву. Сьогодні будуть деякі заходи в нашому краї і в інших місцях на підтримку Україні, і це якби день такий жалоби. З іншої сторони, це день, коли ми можемо молитися і просити Божої милості. Тому духовна перемога, вона здобувається духовними знаряддями або духовною зброєю. І ми прочитали цей текст, і ми можемо сказати, що до духовної зброї відноситься молитва, піст, Боже Слово, а також, як ми прочитали, що послух наш, коли ми слухаємо Бога, це теж є духовна зброя і духовна перемога. Тому сьогодні в нас буде спеціальна молитва за Україну. Ми будемо просити у Бога милості, ми будемо просити Божого захисту. І моя мрія перед Богом, так як раптово ця війна почалася в ім'я Ісуса Христа, хай вона раптово і закінчиться. І ми бачимо, що у нас не лишається, і Україні не лишається надії на людину, тому що люди втомилися, люди передумали, люди змінюються, один Бог лишається вірним. Тому сьогодні наша молитва до Нього. І з приводу цього, цієї раптовості, мені згадується історія ізраїльського народу, коли прийшов Синахарим, цар Асирійський, і він знущався над Ізраїлем, він з пихою такою, з гордістю прийшов, зневажливо говорив про Господа Бога. І написано про Єзекію, що Єзекія роздер свої шати, він одів веретище і він пішов в Дом Божий на молитву. І коли він молився, Бог прийняв його молитву. І уявіть собі, за одну ніч встає цар Асихерим ранком, а його військо, ця гвардія, ця велика така сила, 185 тисяч за одну ніч. Ото це зробив Господь. Я впевнений, що Господь за цих 3 роки від самого початку тримав Україну, і Він 3 роки протримав. І я впевнений, що Він, почавши добре діло, Він продовжить і завершить. Україна бореться зі злом, з нечистим духом, і ми не посилаємо в Україну зброю фізичну, автомати, чи там патрони, чи, можливо, танки, чи літаки. Але у нас є сильніша зброя – це молитва. І хтось може сказати, а скільки можна поститися, скільки можна молитися. Діло в тому, що на цій землі є ворог душ людських, і він не припиняє духовної боротьби. То ми будемо стільки молитися, стільки поститися, скільки це буде необхідно. Поки ти дихаєш, поки ти на цій землі, духовна боротьба, вона не закінчиться. Вона може трансформуватися, вона може перейти в щось інше. Але Біблія говорить нам слідуюче, якщо ми мудрі християни і чуємо, що Дух говорить церквам, то Бог говорить так, що ти повинен сьогодні укріплятися Господом і могутністю сили Його, і взяти повну Божу зброю для того, щоб противостати дьяволу в день злий. Для України сьогодні це день злий.
І якщо ми не беремо духовної зброї, якщо ми не молимося, не постимо, якщо ми не в ходатайстві, не в заступництві, це значить, що ми пасивні, ми ліниві, ми поза боротьбою. Но це наш час, і ми, як Єзекія, будемо молитися, і ми будемо просити у Бога милості. Тому сьогодні у нас буде молитва центральна за Україну, ми будемо молитися і на ранковому, і на вечірньому служінні. Но перед тим, як ми будемо звершувати цю священну дію, цю духовну боротьбу, яка має велике значення в духовному світі, наш чудовий хор зараз виконує цей гімн «Боже великий єдиний». І ми під час цього співу давайте ми встанемо, і після цієї пісні у нас буде молитва.
Ти Бог сильний, Бог наш. Глянься, Господи, глянься Хай зруйнуються всі задуми диявола. Ти ходатайство, стаємо в пролом милості Твоєї. Ти хранитель народа. Господи, продали, Господи, політики, продали, Господи, Боже, ти сильний Бог, ти сильний святий праведний.
Боже єдиний, великий, в ім'я Ісуса ми молимося. Почуй наше благання, почуй нашу молитву. Перше всього ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог. І хоча нам не все зрозуміло, для нас є місце для тайни, але ми Тебе дякуємо, що Ти не втратив контроль, що все в Твоїх руках. І до цього місця Ти зберігав Україну, Ти помагав набагато більше, ніж ми знаємо, чим ми бачили. Дякуємо Тобі, вічний Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш наш народ, що в наш народ прийшло пробудження, і в нашому народі є багато народжених згори людей, є багато церков, вічний Господь. Ми дякуємо Тобі, що ми родилися, більшість із нас в Україні. Ми дякуємо Тобі за те, що ми там пізнали Тебе, що ми отримали духовне і хрещення, і водне хрещення, що ми духовно зростали. Дякуємо Тобі, Господь. І сьогодні ми, ототожнюючи себе своїм народом, своїми земляками, молимося і просимо Тебе, коли виконується 3 роки цій війні, ми просимо: заступися, Господь. Дай Твій вихід, дай Твоє рішення. В Тебе було рішення для Єзекії, і ми впевнені, що є рішення для нас, для нашої батьківщини. Боже, ми просимо Тебе, щоб ворог, який зухвало себе агресивно і гордовато веде, щоб був посоромлений в всіх своїх планах. Зруйнуй всі плани сатани в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, Господі, щоб Твоя сила, Твоя премудрість, Твоя могутня рука була над Україною. Ти, Господі, воцари Твій мир, Твою поміч, Твій захист і Твою допомогу. Ти наша надія. Боже, і сьогодні ми молимося не до ідолів, ми сьогодні навіть не людей просимо, а ми звертаємося до Тебе, у кого є всі джерела, в кого є вся влада на небі і на землі. До Тебе сьогодні лине наша молитва. Ісус Господь, Ти знаєш, скільки наш народ пролив вже в крові, скільки сьогодні покалічених доль, скільки зруйнованих сімей, скільки травмованих наших діток, вічний Господь. І ми сьогодні Молимося Твоїм Словом і кажемо: Господь, доки, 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 доки ця нечиста сила ще буде мати владу на цій території. Господі, звільни Україну і дай перемогу Україні. Ми знаємо, що в Тебе є ресурси, в Тебе є премудрість. І те, що неможливо людям, можливо Тобі, вічний Господь. На Тебе, не Твою силу, на Твою премудрість наша надія. Тому ми приєднуємося до мільйонів молитов, ми з'єднуємося сьогодні з нашим народом, зі всім християнським світом і просимо: Господь, яви Твою славу. Хай буде слава не людям, навіть не країні, а Тобі хай буде слава в Україні, вічний Господь. Ми очікуємо від Тебе Твоєї великої допомоги. І дай, Господі, нам почути раптово добру звістку, що війна припинилася. Хай буде Твоє визначення, оприділення і Твоє рішення. Ти наша надія. І ми дякуємо, Господі, що цю скорботу, це переживання, цей тягар ми можемо віддавати Тобі, тому що Ти піклуєшся про Україну і про нас. Дякуємо Тобі, Господь. Благослови всіх наших українців. Ти бачиш, хто де знаходиться, розсіяні по всьому світу, біженці, емігранти, Господь, я прошу Тебе, підтримай кожного, хто приїхав в Америку, хто в Європі, в інших країнах світу. Боже, щоб наші українці не загубили надії, щоб в цих непростих обставинах вони не верталися до Тебе, щоб вони каялися, щоб визнавали Тебе своїм Богом і щоб вони мали надію на майбутнє і на життя. Вічний Боже, благослови кожного українця. Ми дякуємо Тобі за почуту молитву і за те, що ми маємо участь в цьому пості, в цій молитві і в цьому заступництві. Слався Господь в нашій церкві, слався Господь в Україні, благослови Зеленського, уряд, всіх, хто при владі, дай їм мудрості, як далі приймати рішення і як відповідати, що говорити і як діяти. Дякуємо Тобі за те, що Ти робиш набагато більше, ніж ми просимо, думаємо, чи мріємо, чи допускаємо. Тобі хай буде слава вся в ім'я Триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Брати і сестри, зараз ми будемо разом з групою співати чудовий псалом з Божим.